Добрий день, Миколаїв, 23 травня, 23 рік. Сьогодні працюємо біля азиміни. Азиміна від Петра Максютинського. Зараз у нас на огляді Пріма 1216. Ось має такий розвиток, це щеплені саджанці. Брали ми у Петра. Ніяк я до вас дозвонитися не можу, щоб запитати, що далі робити. Були вони у нас ось такою сіточкою закриті, але зараз я хочу обгородити агроволокном. Хотів запитати, не можу до вас дозвонитись. Може, через відео домовимось. Ось такий розвиток вони мають. Що з ними далі робити? Ну, зараз я їх обгородю і обіб'ю агроволокном. Це Пріма у нас 1216. Ось у нас саджанець, який позначений просто від передерія. Смачний і не мілкий. Теж ось такий має розвиток. Гарний розвиток, гарно пішли. Був теж закритий сіткою, але там уже тісно. Зараз будемо переробляти загородження. Це у нас саджанець Потомага. Потомак, як правильно. Трошки він пошкодився. Ось. Зверху він вперся в сітку і відломився верхушка. Але то не страшно, я думаю, ми тут відріжемо. Ну, зараз ми не будемо трогати, поки ми до Петра не доб'ємося. Ось такий розвиток. Потомак, він мав вигляд засушеного. Я зовсім не думав, що він піде в ріст, але він пішов, дякувати Богу і нашим зусиллям. Маємо ось такий, ну, на цей самий слабший розвиток. Ось зробили ми таку конструкцію. Забили ми три стовбика. Показую на прикладі одного саджанця від передерія. Не буду всі знімати. Надіюсь, Петро побачить, прокоментує. Правильно ми робимо, що неправильно. Я думаю, може видалити ось ці нижні пагони і лишити центральний. Але Як підскаже Петро, так і зробимо. Вставили ми біля саджанця центральний стовпчик, до якого ми підв'язали рослинку, щоб вона рівненько росла. І зараз будемо оббивати. Зробили ми ось таку хитромудру халабуду. З агроволокна. У нас стареньке було агроволокно. Знизу я не забивав. Може, обіб'ємо сіткою, щоб туди коти не лазили. А може так лишимо. Я так думаю, щоб продувалося, щоб рослина не задихнулася. Так, не так. У нас вийшло так. Скільки хватає розуму, наскільки ми зробили. Ось так. Ось така халабуда у нас вийшла загалом. Внизу ми закрили сіткою. Буде повітря проходить. Я думаю, все буде гаразд.